Из-за вот этой смотровой ямы у людей, особливо із Фейсбука, появилась паніка. Вони перестали ночами спати, їсти. У їх попідіймалась температура, вони захворіли. У- Хтось е, в бешенстві, хтось психічний цей. В общем, куча-куча людей з ума посходило. Як тільки побачили, що в мене в цій ямі. А в цій ямі в мене ручки, ручки до лопат. Там далі самі лопати, вони прикидані, там десь около двохсот лопат штикових. Рейкова сталь Україна виготовила. Це ручки до кірок Валентинович прислав. Це теж Валентинович. Потім далі ручки залізний вулик прислав. Це хлопці мені поприсилали для нашої роботи. Це, по-моєму, якщо не помиляюсь, Вітя Манюня прислав. Трохи он є е, американок. Потім у мене там лежать у таких порядка вісімдесяти або вісімдесяти п'яти американок е, саперних, отаких от для військових. Потім у мене кошти є, назбирали наконец-то на американки для військових. Потім у мене вдома дуже багато чого є. Навіть дві пари носков не постіраних. Є майки пару штук не постіраних. Теща хвора лежить. Е, Що вас там ще цікавить? Е, Дуже-дуже багато. Якщо кому цікаво, можу скинути геолокацію, приходьте, я вам екскурсію проведу. Е, Проведу. Е, Що в мене є? А, вот, скутер своїми руками зроблений. В тому гаражі щепорізи лежать, е, це щепорізи на продажу, я їми займаюся, заробляю на цим кошти. Якщо ви думаєте, що волонтери живуть за цей рахунок, ні хрена ви не вгадали. Я живу за свій рахунок, якими я заробляю цими руками. Що вас ще цікавить? А, це в Фейсбуці, хочу нагадати, хейтери рознесли те, що просто я був офігевший. Чи- Почти п'ятсот тисяч просмотрів, е, десять тисяч лайків, вісім тисяч е, е, цих репостів. Це там такого писали, що просто у мене, в- я не знаю, в житті такого не писали, щоб я здох, щоб я там і цими лопатами на нуль йшов і хранили. А ніхто не догадався, що ці лопати там храняться, я їх кожен день, зараз прийшов на роботу, буду віддаватися, віддавати. Плюс к тому я ще буду виготовляти кі. А хтось у мене спитав за світло, якими я коштами плачу? За пересилка зараз лопати двісті штук приїде. Хто мені їх допоможе? Ти? Він? Він? Хер там, за сутки сорок гривень там, по-моєму, чи е, трошки більше скинули. Вам цікаво то, що в мене в ямі? А вам ще цікаво, що в мене в трусах?
Люди, куди ви? У нас війна. Люди пишуть сорок плюс, жінки в основному. Патріотки хренові, блядь. Як подивився, чим ви займаєтесь, просто в шокі був. Ви в мене спитали, чим я заправляю вуглекислоту, чи ви думаєте, кірки готовляться е, воздухом? Ви мене спитали круги, ну ладно, круги мені прислали, ну я їх з- з- дозакупляю. Ви мене спитали за світло, я яким хером плачу. Зато вам цікаво, що в мене в ямі. Совісті вообще немає. Зараз мені потрібні кошти за, на пересилку. Т- Там тисяча шістсот гривень якісь, якісь. Ніхто не може допомогти. Та від, навіть уже і ніхто не дивиться, навіть уже і перестали дивитися, хто слідкував за мною. Може, це зв'язано з тим, що я на другий аккаунт перейшов, я не знаю. Зато вам цікаво, що вам ще показати? Дружину може вам ще показати? Охреневшие мы.